Я апнув двадцятий ранг на кольта. З вами WERKIS, а ми починаємо. Так, а ти не забудь поставити лайк і підписатися, бо я дуже стараюсь. Так, це шістнадцятий ранг. Було несложно. Так, ну а це сімнадцятий ранг. Ну, було трошки сложніше. І так, я захотів прокачати кольта і купив зв'язну силу. І тут я вибрав яку, але зупинився на ось цій. І я ще купив гаджет на кольта. Я теж не знаю яку, але вибрав срібну пулю. Ну і тут я вже професіонал, буду апати багато рангів. Думав я, але ви тільки додивіться це відео до кінця. Так, це вісімнадцятий ранг. Було дуже сложно. Так, і це тупо дев'ятнадцятий ранг. Це капець, це так сложно, я так бомбив, ви би знали. Я зараз тупо вам покажу даний бой. От я заходжу і тупо дивіться. Тут я вигравав, тут бац, дев'яте місце, шосте місце, шосте місце і так далі. Це дуже було сложно, це капець як було сложно. Але я старався і я добив дев'ятнадцятий ранг. Але двадцятий... Так, друзі, і це бляха, ще трошки до двадцятого рангу. Йдемо апати двадцятий ранг. Так, тут столкновення. Ну і я знаю, що я вже виграв, і я тут ультую, але Шелі уворачується. Але від мене так просто не збіжиш. І я добиваю Шелі. Друзі, це двадцятий ранг. Ви тільки подивіться на цю красу. Ви тільки подивіться, я так старався, я так зливав, ви би знали, я так бомбив, мене так бомбило, ви би знали. То вообще, за таке треба точно підписатися і десять мільярдів лайків. Ну, шуткую, хоча б один лайк. <clears throat> Ну, добре, хоча б десять лайків. Ну, добре, ну, коротше, коротше, відкриваємо стардроп. Так, тут грузиться, то не інтересно. Ну, коротше, тут випала фігня, сто монет, а ви не забудьте поставити лайк і підписатися. Я дуже старався. Всім па-па-па-па.